Тридцятирічна Олена цього дня розлучилася з хлопцем і почувала себе погано, тож вирішила після роботи трохи прогулятися пішки, перш ніж сісти у своє авто та поїхати додому. Адже вдома її почнуть діставати зайвими запитаннями мати з батьком. Пройшовши декілька кварталів, Олена побачила, що прямо посеред дороги лежить велика чорна коробка, поряд нікого немає. Першою думкою Олени було просто пройти поряд. Так вона й зробила, але вже за кілька кроків жінка почула якісь звуки, що доносяться з коробки. Тож Олена повернулася та відкрила коробку. Побачивши, що в коробці знаходиться малюк, Олена викрикнула, а після того прийшла до тями і подзвонила до поліції. Через декілька годин слідчі з'ясували, що малюка викинула на вулицю неповнолітня мати, і тепер його заберуть до дитячого будинку, а її позбавлять батьківських прав. Почувши про це, Олена не могла всидіти на місці, їй стало дуже шкода хлопчика, тому вона запропонувала забрати його до себе. Але слідчі повідомили, що за чинним законодавством так робити не можна. Спершу необхідно буде оформити документи про опіку. Приїхав додому, Олена розповіла про все батькам. Вони збентежились і сказали, щоб донька добре подумала перед тим, як прийняти таке важливе рішення. Проте Олена для себе вже все вирішила і за місяць змогла зібрати необхідні документи і усиновити хлопчика, якого назвали Юрієм. Через декілька років, коли Юрію виповнилося чотири роки, Олена наважилася на нові стосунки. Новий хлопець Олени, Дмитро, полюбив Юрія як рідного, тож одного дня запропонував Олені укласти офіційний шлюб. З того моменту пройшло п'ять років. Олена з Дмитром разом виховують дев'ятирічного Юрія та чекають на поповнення.